Вітаю! З вами Alex Mosevych і це третя частина другого уроку. Сьогодні я вам розкажу, які є сім функцій та сімнадцять переваг мови запитів S Q L. S Q L використовує різні функції, зокрема такі сім, як S Q L – мова інтерактивних запитів. Друге. S Q L – мова програмування баз даних. Третє. S Q L – мова адміністрування баз даних. Четверте. S Q L – мова створення клієнт-серверних додатків. П'яте. S Q L – мова доступу до даних в інтернеті. Шосте. S Q L – мова розподілення баз даних. Тобто S Q L дає змогу розподіляти дані між різними обчислювальними системами і зв'язати відповідне програмне забезпечення. І сьоме. S Q L – мова шлюзів баз даних. Ми витратили хвилинку вашого часу, і ви вже знаєте цілих сім функцій S Q L. Тепер сімнадцять переваг. Перше. Незалежність від конкретних СУ Б Д. Тобто ви використовуєте чи Oracle, чи Microsoft, чи MySQL. Незалежно. Друге. Кросплатформеність. Windows, Linux, Mac O S. І там, і там, і там буде працювати однаково. Третє. Наявність стандартів. Ну, стандарти є. Четверте. Програмна компанія I B M та Microsoft. Підтримка компаніями-гігантами I B M та Microsoft. П'яте. Реляційна основа. Шосте. Високорівнева структура. Сьоме. Можливість виконання інтерактивних запитів. Восьме. Забезпечення програмного доступу до бази даних. Дев'яте. Можливість різного представлення даних. Десяте. Повноцінність як мова операцій баз даних. Опрацювання баз даних. Одинадцяте. Можливість динамічного визначення даних. Дванадцяте. Підтримка архітектури клієнт-сервер. Тринадцяте. Підтримка корпоративними приватними підприємцями та прикладними програмами. Чотирнадцяте. Розширювані та підтримка О О П. Розшарюваність та підтримка О О П. О О П – це об'єктно-орієнтоване програмування. П'ятнадцяте. Можливість доступу до даних в інтернеті. Шістнадцяте. Інтеграція з мовою Java. І сімнадцяте.
Промислова інфраструктура. Ви потратили всього-навсього три хвилини свого довгого-довгого життя і вже знаєте цілих сімнадцять переваг мови S Q L і цілих сім функцій цієї ж S Q L. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це було для вас корисно. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал.